У клінічній лікарні «Центр матері та дитини» завершили монтаж та налаштування сонячної електростанції. Встановили її, аби на випадок аварійних відключень електроенергії медики закладу продовжували надавати послуги, каже директор Володимир Присяжнюк. За рік зазвичай тут приймають понад 1500 пологів.
Центр матері дитини, як перинатальний центр, він досить багато потребує електроенергії, і тут цілодобове завантаження. В середньому в день знаходиться чи то вагітних, чи то післяпологових породіль в цьому закладі близько 35-40. Досить велика кількість обладнання. Це як стосується як в педіатрії, так і в акушерстві, яке працює цілодобово. Зрозуміло, що ці потреби є в електроенергії постійно.
144 батареї потужністю у 550 кВт кожна встановили на даху акушерського корпусу. Монтували протягом 2 місяців. Встановлюють панелі у рамках п'ятирічної програми будівництва сонячних електростанцій у комунальних закладах, яку затвердили торік, каже заступник міського голови Андрій Очеретний. Сонячна електростанція для Центру матері і дитини міському бюджету обійшлася у 3 мільйони 200 тисяч гривень.
Тут є утеплення 40 сантиметрів мінеральною ватою, поверх нього мембрана, поверх нього вже встановлені сонячні панелі. Сьогодні це вигідно вже ставити. Тут термін окупності на цих двох лікарнях трішки більше 4 років. І після 4 років вони будуть власне виробництво своє мати в плюсі і використовувати на господарчі потреби своєї лікарні.
Перший пуск сонячної електростанції відбувся на Різдво 25 грудня. Володимир Присяжнюк каже, за тиждень роботи закладу вдалося зекономити майже 8 тисяч гривень.
Будемо сподіватися, що по тій потужності, вони мають десь 60 кВт за годину, вони будуть нам покривати близько 60-65% в сонячний день літом, або весною, або ранньою осінню.
За словами Андрія Очеретного, річна генерація станції до 80 тисяч кіловат. Це дозволить медичному закладу зекономити більше як півмільйона гривень. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.